Яка є наша роль для того, щоб ми все-таки зберегли ті досягнення, які були набуті там на Майдані, для того, щоб ми зреалізували ті шляхи розвитку країни, які ми собі бачили, проєвропейські і так далі. Саме головне, мені здається, зараз молоді пояснити, що в ніякому разі ми не маємо права усуватися від політичного, громадського активного життя. Тому що подібну помилку зробили після Помаранчевої революції, коли, на жаль, віддали повністю всі рычаги правління, скажімо так, певним політикам, самі самоусунулися як громадське суспільство, і в результаті ми мали ті плачевні результати, які були після перемоги на Майдані. Тому зараз саме головне, щоб молодь займала саму активну позицію і в політичному житті, і в громадському житті, і в студентському самоуправлінні. Мені здається, це шлях до перемоги. Дуже шкода, на жаль, якщо подивитися на статистику, то останні вибори показали найнижчу явку молоді за всю історію незалежності України. Це говорить тільки про те, що поки що, на жаль, молодь є не досить активною, в тому числі в політичному житті. Але дуже хотілося б вірити, що ті події, які відбулися на Майдані, на жаль, ті трагічні події, які зараз відбуваються взагалі в нашій Україні, можливо, будуть спонукати молодь по-іншому дивитися на розвиток держави і свою роль в своєму розвитку.
Як думаєте, як змінити цю апатію серед молоді? Власне, те, що вони не прийшли на вибори, це говорить про те, що вони розчарувалися.
Ви знаєте, що мені здається? Мені здається, що занадто довго із політика як такого робили ворога. Ворога всьому українському. І це робили і інші політики, це робили і, можливо, і інші громадські діячі, можливо, десь і засоби масової інформації. І мені дає надію те, що зараз новий парламент зайшли в тому числі і ті журналісти, зайшли і громадські діячі, які раніше не були в політиці. І, можливо, от зараз із середини буде мінятися саме, скажімо так, цей прообраз політика. Раніше це було якесь таке зле лихо, політик – це та людина, яка робить тільки все для себе, нічого для країни, то зараз цими діями нових політиків все ж таки це буде якась благородна дійсно справа, яка направлена на державне будівництво, а не самозбагачення, самозахист або щось подібне. Я насправді дуже в це вірю. І вірю, що ті молоді люди, які пройшли в тому числі боротьбу Майдана, і не тільки Майдана боротьбу, що якщо в них буде можливість реалізувати себе в політиці, навіть не при допомозі тих самих політичних сил, навіть не говорити про політику в якомусь високому розумінні, Верховна Рада чи ще щось, навіть на таких регіональних, обласних рівнях, вони будуть достойно виглядати і достойно будуть нести цей прапор державного службовця, якщо так можна сказати, державного будівника. Найгостріших моментів було декілька. Перший, найнеприємніший момент – це був початок Майдану. Як це не дивно звучало, але це був початок Майдану. Адже 24 листопада, коли було скликане перше віче, на Європейській площі була одна сцена. На жаль, тоді фактично Майдан розділився на політичний Майдан і неполітичний Майдан. Самі найгостріші моменти, я буду з вами відвертий, було декілька разів у мене особисте відчуття, що Майдан як такий рух задихається. Перший раз це було тоді, коли саме перед 30-м числом було віче уже безпосередньо на об'єднаному Майдані, коли виступали вже І громадські діячі, і політики, і вся риторика зводилась до того, що ми маємо йти по областям, працювати, працювати з людьми, з населенням, пояснювати, що відбувається зараз в країні, для того, щоб в 2015 році не допустити Януковича до влади. І насправді, якби я вірю в це і переконаний, що якби тоді Беркут вночі не розігнав ту молодь, на цьому Майдан завершився. І, можливо, до 15-го року ми ще терпіли б і не знаємо, чи був би 15-й рік як такий. Це перший момент. Другий момент. <clears throat> Десь в середині нашої боротьби, оскільки я також і вночі мав можливість бути ведучим на сцені, у нас з кожною ноччю, чесно кажучи, все менше людей залишалося біля сцени. Особливо, коли сталися ті морози, я почав помічати, що біля сцени залишалося біля 150 людей. І таке також було. Було навіть таке, знову ж таки, буду з вами відвертий, оскільки це вже все в минулому, було таке, що під ранок під сценою могло взагалі не залишатись людей. І ми тоді надзвичайно боялися, що ми знали, що є і шпигуни, і доповідають про ситуацію на Майдані. І у нас було велике питання, чи зможемо ми витримати той натиск, якщо беркутівці і правоохоронці підуть вночі. Гадаю, що перше, що має робити молодь, це бути абсолютно небайдужою до цих процесів. Слідкувати за політичним життям в країні, бодай для початку орієнтуватися, які є політичні сили, що відбувається і тому подібне. Брати участь, активну участь у громадському житті свого міста, свого навчального закладу. Якщо є бажання, якщо людина відчуває, що вона вже готова, йти в політичні сили, не боятися політики. Іти в політичні сили, в нас є ряд партій, я не буду говорити, яка хороша, яка погана, це у кожного є своя суб'єктивна думка. Але брати участь у виборах, заходити депутатами в різних рад, тому що не можна ігнорувати ці процеси, а потім тільки давати запитання, а чому в країні так погано? Немає такого, що десь є Україна, а десь є суспільство. Це єдине ціле. І тому молодь з самого початку, якщо людина відчуває, що їй цікаво і вона не байдужа до процесів в країні, потрібно в ці процеси входити. Починаючи навіть з того самого елементарного студентського самоврядування, починаючи з таких малих інституцій, в тому числі громадських організацій, але не боятися йти в пряму політику, депутатами сільських, селищних, міських, інших рад, для того, щоб безпосередньо йти в ту площину, на рівні якої вирішуються проблеми. Маю перш за все подякувати всій молоді, в тому числі волинській. За що? Тому що коли нас також було на Майдані із таких складних часів, коли ми почували, що Майдан не є настільки активний, він, можливо, десь видихався, коли ми почали приймати посили з областей, що там тільки Майдани розгоралися, що там тим більше були, захоплені, скажімо так, обласні державні адміністрації і тому подібне, ви не уявляєте, як це тоді давало нам натхнення там в Києві боротися і йти далі. Що стосується молоді на Волині, це без перебільшення, я скажу безпосередньо свою точку зору, що один із найкращих організованих майданів це був Львівський, Франківський і Луцький.